Ялинка, яка прикрасить центральну площу Коростеня на новорічно-різдвяні свята, росла неподалік, в селі Сантарка Коростенського району. З самого ранку десятого грудня навколо новорічної красуні чаклують працівники комунально-виробничо-господарського підприємства та техніка з цього підприємства. Головна ялинка міста, як завжди, суцільна, пишна та зелена. Коростенці цього року пишаються тим, що новорічна ялинка найбільша за останні роки.
За останні десять років це найвища ялинка, яку ми тільки ставили. Сьогодні вона, так як вона стоїть, вона більше двадцяти п'яти метрів. Точніше поміряємо тоді, коли зріземо, покладемо на трал, тоді будемо мати точніше. Ялинки ми вибираємо дуже простий принцип. Ми, як правило, просто їздимо селами і шукаємо. Інколи до нас люди самі підходять і пропонують, що от у мене там в господі є ялинка, зріжте її, інколи і так. А в основному ми їздимо самі, просто їздимо по селам декілька днів, шукаємо, видивляємося, дивимося, щоб вона була струнка, щоб вона була не однобока, щоб вона е, не заважала, е, ну, щоб її ще ж треба вивезти, щоб можна було це технічно зробити. Ну, от за таким принципом.
Зелена новорічна красуня росла на земельній ділянці Надії Колесник. Від самого початку робіт жінка із тривогою та сумом спостерігала, як вміло та професійно працівники комунального підприємства обв'язують дерево, а потім зрізують. Ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесятому році жінка прийшла невісткою у дім свого чоловіка. Відтоді ялинка завжди була перед очима.
Цю йолку садив мій чоловік тут з Казіміром. Вони рішили, садовили сад і посадили вони цю ялинку. Ну, ця ялинка, я прийшла, вона вже була велика. Я прийшла в сімдесятому році сюди. Ну і вона росла в мене до тринадцятого року, ось до чотирнадцятого. У тринадцятому чоловіка не стало, я вирішила її продати. Боюся, думаю, аварію зробить. Е, ну, може впасти ось на, на сусідський дом або сюди на електролінію.
А чи не шкода ялиночку?
Шкода, дуже шкода, дуже шкода, сльози в мене на очах. Просто я її кожен день, ви знаєте, рано встану, дивлюся. Ну таке, що я можу сказати? Жалко мені, сильно жалко її. Ну,
За словами працівників комунально-виробничого господарського підприємства, найважча справа – акуратно зрізати та привезти ялинку в місто. Цьогорічна зелена красуня має близько сімдесяти сантиметрів в діаметрі на місці зрізу. Видобуток ялинки, що росла в Сантарці, не обійшовся без пригод. Робочі витратили чимало часу, щоб спиляти дерево, а потім обережно покласти його на землю. Висота стріли крану не дозволяла набагато підняти ялинку над землею, а це ускладнювало роботу. В середньому щороку на те, щоб придбати, привезти та встановити ялинку, витрачається сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Але зелена красуня того варта. Три-чотири дні піде на те, щоб прикрасити ялинку.
Вже традиційно на Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня о шістнадцятій годині буде відкриття новорічної ялинки.
Тож, хоча до новорічних свят ще начебто і немало часу, але підготовчі роботи тривають повним ходом, аби на День Святого Миколая коростенські дітлахи разом з Дідом Морозом та Снігуронькою змогли запалити на головній красуні міста новорічні вогні.